За моєю ініціативою ще місяці три тому було прийнято рішення виконкому про скасування соціального ринку, який був на території саме проспекту Мира 8-10. Чому було таке прийнято рішення про скасування? Можливо, воно знову було те рішення непопулярне, але було тому, що соціальний ринок говорить про те, що там повинні торгувати люди, які виробляють свою продукцію, і, ну, звісно, вони повинні і повинні мати змогу продавати свою продукцію в місті. Ми тоді для них підготували таке місце, як проспект Мира 8-10 і так само Велика Бердичівська 122. Створили такі два соціальних ринки. Але коли я туди приїхав, подивився, там торгували не продукцію власного виробництва, а бананами, апельсинами, ну, тобто такою продукцією, яка сьогодні є і на ринках. Тому я сказав, що це не соціальний ринок, і соціальні ринки в такому плані, як вони є, не потрібні. Якщо це ми говоримо і треба допомогти тим бабушкам, які сьогодні вирощують свою городину, тоді треба розуміти, де їм дати і щоб вони там стояли, а не хтось інший. Бо тільки ми створюємо соціальний ринок, починають з самого ринку виходити люди, бо соціальний ринок, він є безкоштовний, там ніхто не бере плату за торгівлю.